Замовили в мене ось таку детальку. Це іде кліпса під шарик біксенон фари Volkswagen Passat B п'ять один і вісім літра. Зробив модельку. Відкрив Bambu Studio і запустив першу пробну детальку. Якщо все нормально, всі розміри співпадають, то роздрукую ще три штучки. Так, ще чотири хвилинки залишилось. І бачимо вже ось таку детальку. Зараз знімаю і перевіряю шариком. Так, ось така деталюшка в мене вийшла. Це я друкував без підтримок, а зараз спробую роздрукувати з підтримкою. Подивимось, що з цього вийде. Поміряв, все підходить, все нормально. Так, дві деталюшки зробив. З підтримкою трошки краще виходить оцей бортик. Шарнірчик ходить гарно. Запускаю на друк ще дві штучки. Теж поставлю підтримку. Так, і запускаю на друк. І завтра до замовника вже поїдуть готові детальки до автомобіля. Так що три D-друк штучка класна. Просто так на ринку такі деталюшки не знайдеш. А три D-друк в цьому плані виручає. Так, роздрукував детальки. І ось так відділяється підтримка на пластику педж. Взагалі без проблем. Якщо комусь треба три D-друк, звертайтесь.